Упаковка versus реальність. Отож, друзі, для сьогоднішнього відео я взяв три різних види глазурованих сирків, щоб порівняти, що нам малюють на картинці і що ми отримуємо в реальності. І так, першим у нас йде сирочок зі смаком чорної смородини, а також вишні. Ось так малюють нам на картинці ці сирочки. Зараз перевіримо, як воно виглядає в реальності. Ну, друзі, зустрічають мене сирочки відразу якимись поламаними, переламаними, <laughs> вигляд не дуже. Давайте дивитись начинку. Да, по начинці теж біда. Намальовано було явно більше начинки, а по факту ми отримали чорної смородини набагато менше, вишні я взагалі мовчу, її наче й немає. Загалом картинка не відповідає дійсності. Наступний йде зі смаком згущеного вареного молока. Ось так він виглядає. Ну, цілий це вже добре. Подивимось начинку. Так, ну в цілому я її тут бачу, і це вже непогано, проте на картинці, ну погодьтесь, її явно більше, як би я не кусав. Отже, тут теж обман. І останнім на сьогодні йде ось такий сирочок від Мілки, звичайний шоколадний. Ось так він виглядає, доволі апетитно. Зараз оцінимо, що всередині. Ну, друзі, в цілому добре, але ось єдине, мені здається, що білої начинки явно має бути більше, бо ось скільки її малюють на картинці, а реальність, ну, ви бачите. Тому тут теж частково картинка не відповідає дійсності. Отже, друзі, якщо підсумувати, то тільки третій сирочок від Мілки був найбільш схожий по своїй упаковці. Всі інші не відповідають дійсності. Тому висновки думайте самі. Друзі, ви моя найбільша мотивація, тому з вас лайк, обов'язково підписка, плюс пишіть у коментах, що мені порівняти в наступний раз.